Вітаю в ефірі «10 хвилин». З початку війни паралельно з представниками Збройних сил України є категорія українців, які для нашого війська про запас. Це військовозобов'язані. Про особливості реєстрації їхнього місця проживання поговоримо з гостею нашої студії, начальником відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб у Покровському районі Ольгою Ларіною. Слава Україні, пані Ольго, рада вітати вас.
Героям слава, вітаю вас.
Так, пані Ольго, я хотіла б розпочати ефір з питання, власне, до якого віку українці вважаються військовозобов'язаними і який граничний вік для військовозобов'язаних?
Призовниками вважаються особи віком від 17 до 27 років. Тобто, якщо призовнику виповнилось 27 років, він повинен звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб змінити свій військово-обліковий документ. Також законом України про військовий обов'язок та військову службу визначено граничний вік військовозобов'язаних, які стають в запасі. Для чоловіків це 60 років, для жінок 50.
Угу. Дуже дякую вам. І скажіть нам загалом, що ж таке військово-облікові документи і яким чином вони регулюють місце реєстрації військовозобов'язаних?
Військово-облікові документи, перелік військово-облікових документів затверджений постановою Кабінету міністрів 30 грудня 2022 року номер 1487 про порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Саме для призовників військово-обліковим документом є приписне посвідчення до призовної дільниці. Для військовозобов'язаного військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для резервіста це військовий квиток.
Угу. Скажіть, будь ласка, зараз в умовах воєнного стану чи потрібні додаткові документи для реєстрації місця проживання військовозобов'язаного?
Механізм реєстрації місця проживання визначений порядком реєстрації місця проживання, перебування, затверджених постановою Кабінету міністрів. Як в мирний, так і в воєнний час передбачений певний пакет документів для реєстрації місця проживання. Отже, особа повинна надати паспорт, право власності на житло, куди вона реєструється, квитанцію про сплату адміністративного збору, військовозобов'язані повинні надати ще свій військово-обліковий документ. Це стосується і тих випадків, коли реєстрація місця проживання відбувається за довіреністю. Тобто в такому випадку адміністратору додатково надається ще саме довіреність та документ, що підтверджує представника за довіреністю.
Хочу ще наголосити, що відділи реєстрації місця проживання мають право здійснювати реєстрацію місця проживання призовників, військовозобов'язаних та резервістів лише в разі наявності в їх військово-облікових документах позначок районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про прийняття їх на військовий облік.
Дякую, пані Ольго. Ось ми говоримо про військовозобов'язаних, власне, а хто ж належить до цієї категорії, глядачам не сказали або не нагадали. Якщо цей перелік не дуже великий, можете сказати?
Чоловіки у нас всі військовозобов'язані з 17 до 60 років. Жінки залежать від їх спеціальності. Це, мабуть, медики в першу чергу, фельдшери, ну ще які спеціальності визначені. Тобто на прийомі ми завжди питаємо кожну особу, чи є вона військовозобов'язаною. Якщо є, вона повинна надати військово-обліковий документ.
Дякую вам дуже. Бувають різні випадки, так? І чи буває таке, що адміністратор може відмовити призовнику або військовозобов'язаному у реєстрації місця проживання? Що це за випадки?
Так, такі випадки бувають. Підставою для відмови може бути перебування житла в іпотеці. Якщо це зазначено в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно і відсутня згода відповідного іпотекодержателя або довірчого власника на реєстрацію даної особи на адресу, яка перебуває в іпотеці, то ми відмовляємо. Ще може бути, якщо особа подала недійсні документи, тобто якщо ID-картка вже закінчила свій термін, не вклеєне фото в 45 років або в 25, якщо це ще паспорт у них книжечкою. Або якщо військовозобов'язана особа не надала нам свій військово-обліковий документ, або надала недійсний документ, тобто в 27 років вона його не змінила, або відсутня позначка про прийняття на військовий облік.
Пані Ольго, за реєстрацію місця проживання сплачується обов'язково адміністративний збір, так?
Так.
Яка його сума і розкажіть про механізм цей.
За реєстрацію місця проживання сплачується адміністративний збір, якщо особа звернулася протягом встановленого законом строку, тобто в період 30 днів дається після зняття з реєстрації на реєстрацію, вона сплачує 40 гривень 26 копійок. Якщо особа звернулась до відділу після, пройшов цей термін, вона сплачує повишену суму адміністративного збору, тобто це буде 67 гривень 10 копійок. Але на період у нас з 2020 року, на період карантину, було призупинено покарання, скажімо так, і особи платять 40 гривень 26 копійок, якщо вони знялися з реєстрації після 17 березня 2020 року. Якщо ж раніше, то це вже підпадає під збільшену суму адміністративного збору.
Дякую дуже вам за відповідь, пані Ольго. А загалом, що ви бачите стосовно реєстрації військовозобов'язаних з початку війни? Щось змінилося?
Ні, не змінилося. Приходять до нас і реєструються, і знімаються з реєстрації. Тобто послуга це є дуже востребована. Так.
Угу.
Я не бачу ніяких там особливих змін. Єдине, що збільшилась у нас кількість військовослужбовців.
Певна річ.
Значно, так.
Угу.
Но для військовослужбовців їм не потрібно стояти на військовому обліку в районному територіальному центрі комплектування, оскільки вони стоять, у них в їх військовому квитку стоїть позначка, що вони перебувають на військовій службі в певній військовій частині.
Угу. Отже, якщо вже почали говорити загалом про наших громадян, так, скажіть, де можна зареєструвати своє місце проживання військовозобов'язаному і куди слід прийти?
Наші відділи реєстрації місця проживання Департаменту адміністративних послуг виконкому Криворізької міської ради працюють за принципом екстериторіальності, що дуже зручно нашим заявникам. В них створені всі умови для надання послуг. Попередній запис на прийом дозволяє нашим заявникам самостійно вибрати день, час та відділ, до якого вони мають звернутися, незалежно від того, в якому районі знаходиться житло. За ініціативи керівництва міста та за погодженням з міським головою наші військовослужбовці, які звертаються до нас, приймаються першочергово та без попереднього запису. Це оскільки це та категорія нашого населення, яка не має змоги заздалегідь спланувати свій час. Відділи реєстрації в період повітряної тривоги вони не приймають. Тобто ми пропонуємо нашим заявникам прийти до найближчого укриття. Після поновлення роботи приймаємо в порядку черги за попереднім записом. Записатись на прийом можна через веб-портал Центру «Віза», або через відповідний мобільний застосунок, або ж зателефонувавши на безкоштовну гарячу лінію Центру «Віза» за номером телефону 0800 500 459. Відділи знаходяться в кожному районі, що також дуже зручно для наших замовників. В Покровському, Тернівському і Саксаганському районах це приміщення районних у місті рад.
В Центральному міському знаходиться за адресою вулиця Стара Ярмаркова, 44, в Металургійному на вулиці Галатова, 2, в Довгинцівському районі вулиця Дніпропетровське шосе, 14. В Інгулецькому у нас є два офіси, один на вулиці Гірників, 19, другий на проспекті Південному, 1. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 години до 15:30.
Дуже дякую вам, пані Ольго. А чи існує онлайн-послуга реєстрації місця проживання?
Поки не існує. Взагалі є таке поняття, як декларування, задеклароване місце проживання. Але на період воєнного часу поки це призупинено. Але можливо, так. До війни ми реєстрували онлайн.
Тобто чекаємо на перемогу і на нові <laughs> послуги онлайн, так?
Так. Так.
Дуже дякую вам за ефір.
Вам також дякую.
На цьому у мене все. Про нюанси в реєстрації місця проживання військовозобов'язаних говорили з гостею нашої студії, начальником відділу реєстрації місця проживання фізичних осіб у Покровському районі Ольгою Ларіною. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Слава Україні!